На вулиці Лесі Українки, тридцять три роботи йдуть повним ходом. Тут знищують рештки згорілого у дві тисячі третьому будинку. Викопавши чималий котлован, будівельники натрапили на залишки підземної забудови. Згідно з законодавством, роботи треба було б зупинити, натомість провести відповідні дослідження та визначити, чи знайдене є історичною або архітектурною пам'яткою. Однак усе це тут проігнорували.
Роботи, які на часі ведуться, вони не погоджені з органами охорони культурної спадщини. Земляні роботи ведуться взагалі незаконно. От недавно, буквально декілька хвилин, зв'язувався з археологами, уточнювали це питання. Жодних дозволів археологи не надавали, взагалі заборонили проведення будь-яких робіт до понеділка, навіть ще наголошували, щоб взагалі заборонити.
Окрім цього, вулиці Лесі Українки та П'ятницька гірка входять до зони регульованих забудов. Тож будівельні роботи можна проводити лише після висновку археологів. Однак будівництво без відповідних дозволів уже звична для Луцька справа, зауважує місцевий історик Ігор Левчук.
Луцька міська рада взагалі не ігнорує будь-які речі, що пов'язані з культурною спадщиною. Управління культури Луцької міської ради взагалі бездіє. Ви не бачите тут ні чиновників, знову займається тільки громадськість.
Щоправда, вулицею проходив начальник міського управління архітектури та будівництва Леонід Герасимюк. Однак розказати своє бачення ситуації посадовець не захотів і просто щез із місця. Крім знайдених під землею забудов, місцеві активісти також виявили сторічну бруківку Терлінського. Такими кам'яними шашками у тисяча дев'ятсот двадцятому-тридцятих роках вимощували вулиці Луцька. Нині вона залишилася на Братковського та Пушкіна. Як з'ясувалося, була й на Лесі Українки, однак разом із землею її погрузили на КАМАЗ та повезли в невідомому напрямку, обурюється лучанка Тетяна Дацишина.
Це бруківка тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Я не знала, що вона тут ля-, лежить, але якщо я її знайшли, вони мали викликати археологів, управління культури і сказати: хлопці, ми щось знайшли. Будь ласка, подивіться, чи воно цінне, чи воно не цінне. В моєму розумінні вони зна-, мали зняти верхній шар бруківки, асфальт, якщо він там є, нижній шар бруківки і зложити окремо, а не перемішувати ще з кубами землі. У мене є обоснована підозра про те, що це вони або везуть собі, або везуть на мусор.
На будівництві слова пані Тетяни заперечують, кажуть, бруківку вивозити нікуди не збиралися.
Та бруківка, яка є на даний момент і демонтована, буде встановлена. Тому вона погружена на машину, і ця теж.
Це ця поверхнева, а от та, що трошки глибше.
Тому вона вся погружена на машину, щоб нікуди її не вивозити. Бо як я її виложу зараз все сюди, дощ піде і все змиє те болото і піде далі вниз по Радянській.
Крім того, жінка обурюється, загорожу поставили далеко за межі території, на якій повинні будувати.
Документ, який мені надала людина на виконання земельних робіт, там вказана адреса вулиця Лесі Українки. Лесі Українки має дев'ятсот метрів.
Будинка не вказано. Далі, будь-які роботи вказані в межах будівельного майданчика. Вулиця Лесі Українки не є будівельний майданчик, то це самовільно виконувані роботи.
Прибула на місце й муніципальна дружина, і хоча протокол склали, та все ж великої проблеми у нищенні спадщини не побачили.
Щоб вирішити це питання, треба ту бруківку, я так бачу, якщо на те пішло, з землі відібрати, почистити. Ну, невідомо, чи доцільно її назад ложити. Тепер матеріали є набагато кращі будівельні.
Чи вдасться зупинити будівництво та чи є культурною спадщиною знайдене під землею, з'ясовуватимуть археологи. Ольга Бондаренко, Неля Прокопчук для новин на часі.